Да, моя хороша, образливо тобі зараз, тебе зжимає зсередини, ти відчуваєш таку несправедливість в свою сторону, ти цього не заслужила, я цього не заслужила. Ти це бачила інакше, в тебе було бажання, в тебе було очікування, як це повинно було би бути, щоб це було справедливо, класно, по-хорошому, а реальність інше показала. Не добре, не погано. Твоя емоція має місце бути, вона закономірна в цей момент. І одночасно, а що якщо ти не будеш боротися з цією реальністю, а приймеш її, от щось вона показує. А прямо зараз попіклуєшся про свою емоцію, про той спазм такий зсередини тим, що ти просто вдихнеш глибоко і дасиш цій емоції місце. Вдихай. Стань безмежним простором, як повинно, як не повинно бути. Відпусти це, приймай, як є, розширся. Ображаючись, ти стаєш такою нікчемно малою, ти зменшуєш себе. Від якої сили, від якої величі ти відмовляєшся, відчуваючи образу, котру ти обираєш?